Студенти другого курсу групи двадцять два С фахового медичного коледжу імені Вілля Жуковського завітали до волонтерського загону «Шалені голки», аби допомогти плести сітки та кікімори. І хоча це вони роблять вперше, та після короткого пояснення людей, котрі давно тут працюють, все в них виходить добре.
Так, я вперше, тому що я займаюся іншою трошки волонтерською діяльністю, а саме плести кікімору це вперше.
Скажи, будь ласка, хто тебе навчив? Це ж не просто так стала і зразу плетеш.
Е, Тут дуже гарні люди, гарні е, с- волонтери, які допомогли нам е, навчитися, показали нам.
Скажи, будь ласка, з яким відчуттям ти це робиш?
Е, Чесно, м, коли почали нам показувати та розповідати для чого, як, то перше відчуття це е, трошки сумно та одночас приємно, що ми можемо хоч щось зробити для наших захисників, які зараз там захищають нас.
Марія, скажи, будь ласка, чи часто ти приходиш сюди допомагати волонтерському загону «Шалені голки»?
Так, тому що тут працює моя мама, я дуже хочу допомогти їй та нашим захисникам. І я дуже пишаюся своєю мамою за те, що вона кожен день працює тут як бджілка, і я хочу бути схожою на неї.
І хоча студенти групи двадцять два С працюють в волонтерському загоні «Шалені голки» вперше, та відчувається, що вони повернуться сюди знову, адже добре розуміють важливість цієї праці і переповнені прагненням допомогти нашим захисникам, тому і бажають.
Я бажаю повернутися додому живими, з перемогою, щоб у них все було добре, вони повернулися до своїх близьких, сімей, і щоб у всіх все було добре.
Я бажаю скорішої перемоги і щоб всі повернулися додому, до своїх рідних, близьких.
Про це мріють всі, хто кожного дня безупинно плете кікімори та сітки. Та, на жаль, тканини для плетіння кікімор уже немає. Отож волонтери просять долучатися до зборів всіх небайдужих.
Долучайтесь і допомагайте нам, щоб ми могли допомогти хлопцям.
Номери карток. Пумбанк сорок три чотирнадцять чотирнадцять нуль два нуль дев'ять сорок вісім шістдесят два вісімдесят вісім. Приватбанк сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто один сімнадцять тридцять вісім вісімдесят один двадцять вісім. Наталія Лічман. Звичайно, крім кікімор та сіток, волонтери загону «Шалені голки» кожного дня висилають нашим захисникам все необхідне. Так цього разу на запорізький напрямок відправлено шістдесят індивідуальних аптечок, рюкзаки для медиків, накасники та бафи. За запитом військових зараз вони шиють літні захисні костюми та панами, і на все це їм потрібен матеріал. Тож дякуємо всім, хто долучається до зборів, та сподіваємось, що і надалі наші подільчани продовжуватимуть підтримувати волонтерів, а ті, в свою чергу, наших військових, аби найшвидше наблизити нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.